Всім привіт! Я є в житловому комплексі Хвиля, це у нас в Брюховичах, вулиця Львівська, і маю однокімнатну квартиру в продаж. Ходімо, я вам покажу. Так, ось в цьому будинку маю квартиру. Тут у нас дитячий майданчик, спортивний майданчик, озеро дуже красиве всередині в дворі. Територія повністю закрита. Ось в цьому будинку маю квартиру. Перший поверх тут бачите, який високий, але з другої сторони. Ходімо, я вам покажу цю квартиру. Так, це у нас перший поверх. На поверсі у нас 4 квартири. Свіженька квартира, зроблені ремонти, санвузол, прихована інсталяція. Тут у нас зеркало, шафа, рушникосушка. Це у нас кухня. Кімната кухні є без меблів кухні. Є у нас двоконтурний хороший будерус німецький котел. Є всі виводи під кухню, вентканали. Ось у нас тут є вихід на балкон. Зараз ми з балкону вам покажу, який тут красивий вид. Тепла підлога, кухня, коридор, санвузол. А це спальня. Спальня має таку велику шафу. І ось така лоджія велика. Є вихід на кухню. Спортивний майданчик, дитячий майданчик. Завжди є де припаркувати ваш автомобіль. Можна, бачив, сусіди навіть собі кинув кабель, можна заряджати машину, поставив собі тут озеро, красивий краєвид. Загальна площа квартири 61,9 метри квадратних, грубо кажучи, 62 метра. По ціні читайте в описі. Кого зацікавила дана квартира, прошу телефонуйте, і я вам її покажу. Всім гарного дня!